Привіт! Подивіться, що я сьогодні знайшла. Зірочка, морська зірочка. От коли ви чуєте Стела Маріна, оце і є Стела Маріна на італійській мові. Стела Маріна. Вона рухається. Тут недалеко аеропорт, місто Фальконара, бачите, літак набирає висоту. Сім годин ранку, мало людей на пляжі, жара. Сьогодні буде жара біля сорока градусів. Помаленьку рухається. Жіночка збирає морепродукти. Тут багато молюсків. Бачите, жіночки із мужчиною прогулюються з самого ранку. Це є секрет довголіття. Якщо ви знаєте, що Італія одна із країн, по-моєму, четверта в світі по довголіттю. От, по-моєму, четверта в світі, якщо я не помиляюся. Середній вік. Середній вік життя десь біля вісімдесяти років. Я не можу вам точно сказати. Бачите, як рухається зірочка. Рухається. І лишає за собою такий слід. Не знаю, чи ви зможете побачити. Жива рухається. Море її винесло на узбережжя. Зараз відлив. Оце ще вчора тут була вода, а зараз відлив. Море живе своїм життям. Ну, ви бачите, що Адріатичне море не є глибоке. От цим жіночкам і мужчині поряд. Воно якраз зараз по коліна. <laughs> Потяг, потяг, потяг. Ви чуєте ці шуми. Ж Д вокзал поряд.
Чуєте звуки? Об'являють посадку до, на потяг. Дивіться, відпочиває зірочка. Зараз не рухається. Не знаю, чи вона зможе викарабкатися на глибину. Можливо, хвиля морська її підхватить і занесе в глибоке море. Ну, тут в морі багато молюсків, багато от раків, рачків. Я теж проходила, бачила невеличкий рачок поряд. Багато медуз. Я була в одному зоопарку, і там в таких в темноті в акваріумах були медузи з підсвітленням. Я не думала, що медузи бувають такі гарні. Я думала, медузи, медузи такі прозорі, а виявляється, ні. Я бачила медузи з такими яскраво червоно-оранжевими в кольорах, да? І інший вид медуз такий в синіх кольорах дуже гарно. От бачите, тут живе в цій норці, живе морський, як сказати правильно, е, от, напевно, молюск живе. Ну, як правильно сказати, морські жителі. Фруті ді маре, це в Італії говорять, продукти моря, морепродукти живуть. От рач, рачок невеличкий, цьому рачкові десь кілька сантиметрів. Не знаю, чи він живий, чи ні. Зараз я не бачу, щоб він рухався. Дивіться, люди займаються спортом. Оце є секрет довголіття. Ну що, хочу бачити морську зірочку. Бачите, люди займаються спортом.
Я загубила морську зірочку. Загубила, не бачу. Мало того, я розказувала, які гарні медузи. Крім того, коли я була в одному китайському ресторані, мене запросила китайська сім'я. То принесли страви морсь-, кухні, китайської кухні. Ну, я попробувала. І тільки потім, коли я вже попробувала, мені сказали, що це. І я з'їла медузу. <laughs> Мене нагодували медузою. Ну, така хрумка. І не можу сказати, що неприємний такий смак, ну нічого особливого. Такий досить хрумкий, чимось мені нагадало капусту таку ще малосоляну, скажімо так. Бо, як правило, кислоти не було в, в цій, в цій страві із, із медузою. Бачите, рибки плавають на цій мелині. Жарко сьогодні, жарко. Жіночка збирає морепродукти. От подивіться, як люди займаються спортом. Бачите, от у цих углубленнях і живуть морепродукти. Адріатичне море живе своїм життям. Кожне море для мене не, неповторне. Коли я побачила в своєму житті кілька морів, я так зрозуміла, чому, все, чому Чорне море називається Чорне. Тому що вода в ньому досить темна. Я дуже люблю Середземне море. Воно дуже гарне, як для мене. Різнобарвне, як, як, як для мене. Я чуть не втопилася в Середземному морі, плавала в шторм. Якось змогла викарабкатися, слава Богу. Нікому не рекомендую заходити у море, коли штормить.
Ризик для життя. Море затягує своїми хвилями в глибину, накриває тебе хвилею. І крім того, починається паніка. Такі неприємні відчуття. Я загубила морську зірку. Стелла Ді Мар... Стелла Ді Маріна, dove sei, dove sei, де ти? Морська зірка. Рибки, бачите, на самій-самій мелині плавають, втікли. Я сьогодні прочитала, що означає приливи і відливи. Інтернет мені видав. Це взаємодія сонця, коливання, гравітаційні коливання Землі, Сонця і місяця. Так мені видав інтернет. От подивіться, морська зірка, яка помирає вже. Можливо, вона й померла. Не рухається. Напевно, хвиля винесла її на берег. Ех. Якісь, дивлюся, такі зелені-зелені кружечки. Що це? Не знаю, що це, вони живі рухаються. А, ось дивіться, воно живе рухається. Це оцей же ж молюск. Маленький, да? Він рухається, зелений. Ну, я зелений не бачила ніколи. Він рухається. Отакий, як равлик морський. Бачите? Бачите, він рухається. Дивіться, він рухається живий. Оці равлики. І цей рухається. Морський равлик зелений. Ну, я не бачила зелених ніколи.
Бачите, вони живуть, живі, оці рухаються, лишає за собою слід. Вау, бачите, цікаво. Я не бачила зелених морських равликів ніколи. Я люблю пізнавати щось нове, відкривати для себе щось нове. Отут, бачите, отут живе якийсь обітатель морський. Бачите, він живий. Молюски. Бачите, це якісь живі обітателі моря тут проживають. Да. Оце морські обітателі тут живуть. Жіночка збирає таких морських обітателів. От ще раз покажу вам оцю сімейство морських равликів. Подивіться, я ніколи не бачила зелених. Оце сім'я їхня. Вони всі живі, в кучці тримаються. Деякі в стороні. Живі, вони всі живі. Всі живі, от ніколи не бачила такого чуда. Дивіться, як рухається. Швидко досить рухається цей равлик. Дивіться, як їх багато. Морські равлики. Їх так багато. Боже, як їх багато. Подивіться. Подивіться, вони в кучці тримаються. Як цікаво, я такого ще не бачила. Я такого ще не бачила. Дивіться, вони всі живі. Друзі, я надіюся, що це відео не є для вас скучним. Подивіться, яка розсип. Я не знаю, я такого раніше не бачила. Ну я ж не перший раз гуляю. Подивіться, як їх багато. Деякі в стороні. Оце пляжі платні ці пляжі. На жаль, в Італії майже всі пляжі платні. От ви бачите десятки-десятки пляжів приватній власності. І десь один-два пляж безплатний.
Так що майже всі пляжі в Італії є приватними, на жаль. Хоч в Європі, в багатьох країнах Європи пляжі є безплатні. Кілька років назад піднімалось питання оцих приватних пляжів в Італії на, на рівні, на самому вищому рівні, на, на рівні оцього ж їхнього говерну правительства, законодавчої влади, але це питання не є, не є вирішене по сьогоднішній день. На жаль. Добре, друзі, я надіюся, це відео не було для вас скучне. Е, ще хочу сказати, я сьогодні прочитала під моїм відео такий коментар. Е, ви бачите, що іноді я під своїми відео ставлю сердечко, нічого не пишу. І жіночка мене запитала, що це? Самолайк. Сердечко означає моя вдячність вам. Я вдячна всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Я вдячна всім, хто заходить на мій YouTube канал, хто дивиться мої відео, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. І особлива подяка вам, мої підписники. Іноді я пишу слова подяки, а іноді я ставлю сердечко. Якщо ви будете бачити сердечко, це означає знак подяки вам, мої глядачі. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Всім добра.